Динамо можуть перевести до Ліги Європи. Уся справа в Маккабі, адже цей клуб УЄФА збирається відсторонити від змагань. Зараз розкажемо, як це взагалі можливо. Друзі, вітаю вас! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми знову зібралися для того, аби обговорити усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається у «Динамо» та навколо цієї команди. Сьогодні маємо дуже гарячу тему, яка стосується єврокубків, адже команда Олександра Шовковського готується до Ліги конференцій, але, можливо, доведеться грати у зовсім іншому турнірі. Ми просто зараз розпочнемо і про все розкажемо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, цей канал своєю підпискою і вподобайкою конкретно цю роботу. Дякую і поїхали! Але розпочнемо ми зі збірної України Ю двадцять, де мають представництво футболісти «Динамо». У межах підготовки до чемпіонату світу наша юнацька команда провела у Чилі товариський матч проти однолітків з Австралії, які також виступатимуть на мундіалі. Матч завершився нашою поразкою два три, а у грі взяли участь обидва викликані на чемпіонат світу динамівця. Орендований Кудрівкою Олексій Гусів провів на полі перший тайм, а динамівський форвард Матвій Пономаренко вийшов на заміну у перерві. У складі нашої команди відзначалися голами Дігтяр та Кривсун, водночас пропустила команда Михайленка тричі. Додамо, що юнацький чемпіонат світу буде проходити із двадцять сьомого вересня до дев'ятнадцятого жовтня у п'яти містах Чилі. Участь у форумі візьмуть двадцять чотири збірних із шести конфедерацій. Україна на груповій стадії буде грати проти Південної Кореї двадцять сьомого вересня, проти Панами тридцятого числа, а із Парагваєм ми зіграємо третього жовтня. Далі про офіційне. «Динамо» напередодні на своїй клубній базі провело фотосесію, присвячену сезону двадцять п'ять двадцять шість. Отож, напередодні, зібравшись на клубній базі, чемпіони України провели офіційну фотосесію сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Клубні фотографи провели як персональний фотосет для кожного гравця. І саме ці фото ми потім будемо бачити на офіційних клубних ресурсах у відповідних профілях, а також зробили і велике загальнокомандне фото. Додамо, що на сесії були присутні усі літні новачки Огундана, Буртник, Бленуце і Тіаре, а також, як жартують у коментарях, нарешті ми бодай десь побачили Тореса. Оновили офіційні фото також для усього тренерського штабу, а от хтось, до прикладу, як Мацей Кендзьорик, взагалі вперше позував для клубної прес-служби. Ну а далі до найбільш неочікуваної та резонансної теми, адже спортивний юрист Ілля Скоропашкін заявив про те, що вже завтра, у вівторок, УЄФА своїм рішенням може перевести «Динамо» з Ліги конференцій до Ліги Європи. Як це можливо, розповідаємо. Отож, напередодні у мережі з'явилася інформація від ізраїльських медіа про те, що у вівторок, двадцять третього вересня, УЄФА може ухвалити рішення про відсторонення Ізраїлю від участі у всіх європейських змаганнях.
Причина тут, звісно, лежить у політичній площині. Не будемо на цю тему довго говорити про те, чому і як Ізраїль можуть позбавити великого футболу. Поговоримо про те, як це може вплинути на Україну, а конкретно на «Динамо». Отож, за словами Скоропашкіна, подібний кейс в УЄФА вже є. Це призупинення участі російських клубів, яке діє ще від двадцять другого року. Щоправда, у тому епізоді є велика відмінність, адже тоді саме європейські асоціації і команди відмовлялися грати із представниками боліт. Відсторонення Ізраїлю також може відбутися, і це цілком реально, але для цього потрібно, аби більшість федерацій ухвалила таке рішення, як це колись було, власне, із росіянськими командами. У такому випадку санкції будуть застосовані не до окремих команд або збірної, а комплексно до усієї футбольної асоціації, що призведе до заборони, знову ж таки, грати як окремим клубам, так і національній збірній. Ну і, власне, до регламенту, адже коли команда дискваліфіковується, УЄФА демонструє послідовну модель заповнення цієї прогалини з метою цілісності змагань. Так, до прикладу, було у сезоні тринадцять чотирнадцять, коли після відсторонення «Металіста» їх місце зайняв ПАОК, саме той клуб, який харків'яни перед тим подолали в кваліфікації. Ну і за цим же принципом можуть діяти і зараз. Тобто у разі дискваліфікації ізраїльських клубів під цю дію потрапить і Маккабі з Тель-Авіва, команда, що останньою стояла на шляху «Динамо» до основного етапу Ліги Європи. Тож саме кияни вже найближчими днями можуть отримати сенсаційне підвищення із Ліги конференцій до Ліги Європи. Оскільки подібні випадки в історії європейського футболу вже були, ми будемо дуже уважно стежити за майбутнім конгресом УЄФА і обов'язково розкажемо вам про його події вже у наступних випусках. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, такою була наша зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви ні в якому разі не пропустили наступну, просто зараз підпишіться на канал. Ну і вподобайку до цього відео теж тисніть. Дякую, що були з нами, будьте на зв'язку, скоро побачимось.